І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво, і сьогодні я зілью 1 мільйон вільного досвіду на контейнери Deluxe. Останнє відкриття Luxury Lounge, так би мовити. Ну що, за моїми скромними підрахунками, якщо я зілью повністю всю свободку, я відкрию десь 27 контейнерів, а за сам мільйон 25. Давайте ж зільємо мільйон вільного досвіду на ці контейнери. Тільки перед цим поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, наскільки я зробив велику дурість. Ну а я зливаю. Зливаю заради вас, тому що я вас ціную і контент закінчується. А я знаю, що ви любите дивитися відкриття. Саме тому обміняти. Все, шляху назад немає. 25 контейнерів Deluxe. Поїхали, давай. Що я хочу від цих контейнерів? Я хочу хоч якесь золото. Я хочу дозбирати пуделя, щоб за нього компенсацію отримати. Я хочу зібрати ще один танк, саме ось цей танк, якого залишилось небагато сертифікатів. І, можливо, нам випаде якесь золото. Тому сподіваємося, як то кажуть, контра спен сперо. Без надії сподіваюсь. Латинь. Леся Українка. Ось для чого вам знадобиться література в школі. Для того, щоб <laughs> записувати відео на YouTube. До речі, відкриваємо ми вже з вами десь приблизно сьомий контейнер, і поки що, ну, в принципі, якось не густо насправді. Я думав, що хоча б мені 500 золота випаде, а мені випадають сертифікати на ІСУ-122С. Ну, не знаю, що за танк, тому що я на ньому практично не грав. А якщо точніше, не грав жодної гри після його випадіння. Ну, ось така от я людина. І так, ну, хоч пудля ми з вами зібрали. Уже, як то кажуть, 1750 золота в копілочку іде до нас. Уже непогано. Уже добре, але я хотів би ще зібрати танк, на який в мене також немалі шанси. Давай. Контейнер. Не підведи. Угу. ІСУ-122С. Нічого такого, нічого поганого і нічого хорошого. І так, ми збираємо Т-26Е5. Ура! Тепер із цих контейнерів, яких в мене, які я відкриваю, в мене немає тільки з чаптера. Коротше, оцього танка. Я таки не знаю, як він називається, тому напишіть в коментарях. Не знаю, як він правильно читається, точніше. Давай. А може ти нам танка даси, гра? Ну давай, гра. Може ти нам танка даси? Я сподіваюся, що нам гра насправді дасть танка. О, ну 250 золота. <coughs> І того висновок: ми вже 2000 золота з вами отримали за мільйон вільного досвіду. Не густо, звичайно, але краще, ніж нічого. Ну давай, гра. Давай. Безумовно, чесна плюс справедлива гра. Я у тебе вірю. Я вірю в те, що ти можеш дати мені ще щось цікаве. Можливо, навіть танка, на якого шанс 0,19%. Буду за це дуже безмежно вдячний. Тому що мільйон вільного досвіду — це нічого собі. Це насправді дуже-дуже велика цифра, тому гра. Я думаю, за 1 мільйон досвіду я заслужив на якийсь танк. Саме або золото, або дай мені ще скоптера, чи як там він називається правильно. Пудель у нас уже збирається по другому кругу, ну ми його не встигнемо зібрати, якщо що. Не встигнемо. Пудель ще. Давай, ще золото, ще трішечки золота. Дай мені, і я буду щасливим. О, ще дає пуделя, слухайте. <laughs> Такі непогані шанси. Так, добре, відкрили ми контейнерів з вами на мільйон вільного досвіду. Пишіть в коментарях, чи ви би так зробили. І отримуємо ми з вами сертифікат на пуделя. І також ми з вами отримуємо сертифікат на Т-26Е5. Не знаю, що це за танк справді. Але на халяву, як то кажуть, заберу. Заберу його на халяву. Т-26Е5 до ангару. Ну, і Су-122С ми, звичайно, обміняємо, але обмінювати її на срібло ми не будемо. Можливо, її переведуть в колекційку, і тоді її буде обміняти вигідніше на золото. Так. Давай, наш американець. От він, наш красень. От ми його отримали. Ну, я вважаю, непогано. Звичайно, не знаю, чи він вартує 1 мільйон вільного досвіду, але, ну, як новий танк, в принципі, згодиться. Добре. Далі ми з вами обмінюємо, в принципі, нашого пуделя. Ми його з вами продаємо. Продаємо. Продати. 1750 в копілку на базу сюди. І тепер ми з вами беремо і... Де сертифікати? Беремо і обмінюємо його знову. І він у нас знову в гаражі. Отака от магія монтажу. Ну що, давайте, в принципі, щоб уже цей досвід вільний у нас не висів, ми ще з вами докупимо за нього контейнери. Докупимо, побачимо. В принципі, 975. Ну, мені, в принципі, хоча 900... 900 докупаємо. Поки що докупаємо 900, це ще 3 контейнера. Відкриваємо. Перший контейнер. Давай.
Нічого. Ну, я не думаю, що тут насправді буде щось круте, але просто заради контенту. Задля вас, як то кажуть. Ну давай. Гра, ну давай. Ну підкрути, ну, а, ти зло, а не гра. 240. Ну давайте, знаєте, що ще зробимо? Обміняємо ще мільйон вільного... Ну, вільний досвід просто не хочу витрачати. А, стоп, я ж можу бустери обміняти, ні? О, ось так. Останній контейнер Luxury Lounge. Відкриваємо. Limited Edition. Ну давай, гра. Я у тебе вірю. 100 золота. Ні, ну в принципі, якщо тако от чесно вам сказати, відкриттям я об'єктивно задоволений. Так, я витратив мільйон вільного досвіду. Але за цей мільйон вільного досвіду я отримав 2100 золота. Також я отримав танк. Де ось цей танк, що я вважаю також непоганим. Також в мене тепер в сертифікатах є сертифікат на ІСУ-122С і на Т-34 Shield. Ну, це ще з минулих відкриттів. Що це означає? А я вам зараз покажу. Дивіться, є в нас умовна СУ. Це у нас, по-моєму, 7-й рівень, Радянський Союз. Так, от вона є у нас. Її можуть перевести в колекційку. А знаючи те, що роблять розробники це доволі часто, вона скоро буде у нас колекційною. Я її зможу обміняти на золото і потім відновити за сертифікат. Тобто потенційне золото в мене є, що також доволі-доволі круто. А я вам нагадую, що 7-й рівень у нас, якщо в золоті вимірювати, коштує на хвилиночку 2000 з половиною золота. Тобто ще потенційних 2000 з половиною у мене є в кармані. Тому якось так. Звичайно, пишіть в коментарях, чи вартувало воно мільйона срібла, чи ви би так зробили, як я, чи ви би, ой, мільйона вільного досвіду. Пишіть, чи ви би так зробили, як я, чи ви думаєте, що я в цьому моменті прорахувався. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!